Знайомлю вас з Маргошкою. Ось така гарнюща кітечка. Це та, яку вчора знайшли між селами на трасі. Така вона пухкенька, пухнастенька, бачите, така гарненька. Щось я її так тут глажу, але я покапала селафортом. До речі, вже її капала не для маленьких, вона там 2600. Тобто вона важить приблизно як кошеня 6-місячне, 7-місячне. Ну, так вона і по розмірам є. Тобто вона не геть маленька киця, ну, але вже і не доросла, ще кошенятко вона. Зубчики білюсінькі в неї, так? Сьогодні ми обробили її селафортом, два в одному, як ви знаєте, від бліх і від глистів. І скоро будемо її вакцинувати біофелом, бо іншої в мене немає вакцинки. Не тягну я більш дорогші. О, бачите, ось ковтун у неї тут. Провакцинуємо її, і потім через дня 4 я її вимию і гарненько вичешу. Я думаю, що ця красотка, вона дуже скоро знайде сім'ю. Десь через тиждень після вакцинування, приблизно там тиждень, 10 днів, я повезу її на стерилізацію. Вона вже досить доросла, щоб не було потім сюрпризів, хто її знає, чого її викинула, чи вона загуляла, чи що. Знаєте, між селами така бігла по трасі, мяукала, видно, що домашнє, бо я її зву, а вона м'явчить і тікає, м'явчить і тікає. Вона втекла з дороги, слухайте, в сугроб. Ну, туди не залізеш, там, знаєте, сніг, вода, дерева. Я її звідтіля гукаю, а вона, ну, мяукає, мені відповідає, але не підходить. Я розумію, що все, я її не зловлю, бо поле, сніг, вода, куди, як, що, не доженеш просто, це ж кіт. І тут вона вибігає знов на дорогу, так далеко вже від мене вибігає, <laughs> я по цій дорозі просто йду за нею, гукаю її, там присідаю, зву. А вона, знаєте, якби зупинилась і далі біжить, зупинилась і далі біжить. Тут я згадую, що в мене в кармані є рукавичка, якою ми прибирали вчора за собаками. Ну, чистенька, ви зрозуміли, <laughs> брудну я викинула. Але ми на заправці взяли пару штук. І в мене ця рукавичка, я дістаю ту рукавичку і починаю шарудіти. Просто шарудіти, вона повертається, чує це шарудіння, значить там щось є їсти. А в мене, щоб ви розуміли, вчора, як назло, нічогісінько немає, якось ми дуже спішили просто. І вона розуміє, що там їжа, і давай бігти до мене. Я просідаю ще більше шаружу тою рукавичкою. Вона так підбігає, де я вже можу її взяти. Зупиняється, знаєте, щоб я їй буду нібито їсти давати, я її хап. І, чесно, якось ми не подумали це зняти, хоча я її вже несла досить нормально по дорозі, бо машина. Що ти там шукаєш? Машина зупинилась раніше. Ну, дивіться, що вони роблять. Якась корминка, видно, лишилась, бо вологий корм я їй зранку давала.
Те, що для Олівії, правда, для стерилізованих. У мене нічого немає. До речі, до Олівії теж уже закінчується. Я її стараюсь годувати м'яким кормом, бо горлишко її ще не повністю в порядку. На наступному тижні Олівія поїде на огляд, поїде Сільва і їде Майя. Дуже потрібна допомога. Та що ж там таке, скажі, якась корминка? Ах! <laughs> Уявляєте, який нюх, да? Там була корминка. Була корминка, вона почула і не могла заспокоїтись. Зараз я їй ще дам сухого корму. У мене для кошенят ще Роял лишилось ще десь півмішка, може трошки менше, теж тобі пощастило. Будеш вкусняшку кушати. Да, ось така гарнісінька дівчинка. То беру цих пацієнтів і знову ми їдемо на Житомир. Буду вдячна вашій фінансовій підтримці. Не знаю, чи буду відкривати збір на Маю. Олівії там трошки грошей залишилося. На прийом мені вистачить, можливо, на якісь ліки. У мене закінчується вже суспензія, треба буде докупити, вона 300 гривень коштує. Але в мене така ідея, бо я буду ще в іншій клініці, все ж таки показати її ще іншому спеціалісту. Не можу сказати, що нема результатів. Результати є, аналізи в неї хороші, це найголовніше, але ж, можливо, можна ще щось додати, щоб вона скоріше виздоровіла. Скоріше виздоровіла, і в неї вже є напарниця. Будемо просити дівчат з Києва допомогти нам цю красотку прилаштувати. Ну, я буду намагатися тут, звісно, але без стерилізації я її тут не віддам поки що. Це певний час, бо з вакцинування треба, щоб трошки пройшло, щоб організм нормально справився потім. Не можна все одразу робити, треба, щоб були такі проміжки. Да, красотка, Маргоша. Тому буду старатися, звісно, тут, але не знаю, чи вийде. Ніжньочка ж. У нас коти на самовиголі, давайте будемо чесними. Люди живуть в селі, ніхто їх в хатах не тримає, вони вибігають і по-різному, знаєте. Тих, хто живе біля дороги, то як одна жіночка каже, що я їх буду стерилізувати, яких машини збивають, то ще щось стається. Ну, правильно. Навіщо? Навіщо вкладати гроші, що потім тваринку зіб'є машина і пропало? Те, що тваринка пропала, то таке, а те, що гроші пропали. Це ви що? Тож, якось так. Ну, будемо намагатися знайти хорошу, хорошу сім'ю для цієї красотки. Тут в неї тут вичесувати треба, ковтуни пообрізати. Ну, я це сама зроблю. Зараз котиків якби інших немає, то я зможу більш зайнятися, щоб вона вже красоткою була. І красотка вже чекала свою сім'ю. Вона така ласкуша, що я впевнена, що вона, <clears throat> де б там не було, у нас то, я за нас не говорю, а за Київ, наприклад, що вона довго не затримується. Вона просто неперевершена малюнька. Зараз покажу вам Олівушку.
Олівушка, отут у нас олівушка, щось в своєму горщику сидить олівушка. Да, мозяйка, дала тільки що ліки не дуже вона задоволена. Щось там фиркалась, питається лапою відбиватися, щоб не отримувати ту суспензію. Хоча вона непогана, смаком полунички, і там не так багато треба пити, скажі, ну. Але бачите вже, я стараюсь мити бородку, бо все рівно щось там, чи слюнька, чи ту суспензію наляпаю на неї, да? Ось така моя красопета, олівушка. Хороша дуже китенька, надію, що все буде добре з тими... Ой-ой, падає. З тими дівчатами. Все, залазь в свою норку. Зараз буду... <laughs> Заглянула в горщик, думаю, може, я щось положила. Зараз дам. Зараз дам обов'язково їй поїсти. Да? Да, Маргоша? А! Ти що зробила? Ану, назад, назад, назад. Не можна, ти на карантині. Стоять, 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 стоять! Маргоша, стоять. Не можна, не можна ходити, щоб ви там не писали, чого у вас коти в клітках. Люди, люди, це коти з вулиці, непонятно з якими хворобами. Ви що думаєте, що я їх буду зараз випускати до своєї кіті, щоб вони її заразили чимось і повмирали всі? Про що ви говорите? Що ви взагалі таке говорите? Не можна такого робити, навіть якщо ви на вулиці знайшли собі котика чи когось врятували. Обов'язковий карантин, обов'язковий просто обробки, потім вакцинування, потім 21 день ви чекаєте, знову вакцина, і потім тільки через 2 тижні, якщо все добре, ви можете кота випустити до свого. І то я би особисто, як я робила, радила, все ж здати ще плюс аналізи, подивитися, чи все добре з котиком, і зробити тест, да, лейкоз імунодефіцит. Оце це в ідеалі просто, а тоді ви можете бути впевнені, що з котиком все добре, і з вашим буде все добре. Не можна тако просто брати і випускати, розумієте? Потім біда. Ну, якщо ви не знаєте, що таке чумка, це дуже страшна хвороба інфекційна. Я втратила 3 кошенят. Мені ніхто не сказав, що це чумка. Потім я вже по симптомам здогадалася, час пройшов. Хоча вони у мене сиділи окремо. І завдяки тому інші кошенята, які були, не захворіли, розумієте? Але їх я втратила. Хоча напередодні я була в клініці за день, нічого не передувало біди, і троє кошенят одне за одним, просто каже, я не знаю, я думала, що з розуму зійду. Все було нормально, пішов понос, все, рвота, відмова від їди, все. Розумієте? Хоча у мене була ще Чилі тоді на той момент, вона була з першою вакциною. А це її захистило, те, що вона не була з тими кошенятами, які були хворі в одному боксі, розумієте, в одній кліточці. Це не смішно, це дуже не смішно, що я не робила. Ну там все, там вже було видно, розумієте, я з ветеринаром зв'язуюсь, колю, все, але коти просто, кошенята у мене на руках троє, 3 дня підряд померли і <laughs> ні. Що ви там не писали, випускаєте, це жорстоко, це не жорстоко, люди, це не жорстоко, це так має бути. Це правильне утримання котиків. Звісно, в мене вони руками не сидять, ви що? Ніхто не буде їх стільки тримати, мені, ну, у мене нема притулку, щоб тримати котів руками, розумієте, до прилаштування.
Олівочка забрана з вулиці лише того, що її забирають на Київ, але вона <laughs> взяла і захворіла, розумієте? Маргоша забрана, бо я розумію, що мені можуть допомогти з Києва, але і, можливо, по місцю, бо вона гарна, і я її стерилізую. Отак. Тільки так, я не можу набирати, як ви кажете, там, як Ксюшу всіх шкода, да, дуже шкода, <laughs> але у мене немає притулку, щоб їх всіх забрати, розумієте? Ксюша не є в біді, можна так сказати, да, холодно, да, небезпека, вулиця, але вона не на трасі, розумієте? Тобто її годують, і хоч є якийсь гараж там, де вона може переночувати і сховатися. В це ж нічого не було. Ви розумієте, да, чому такий вибір? Ця теж мала, під магазином її годували. Ну і там якийсь такий, знаєте, підвальчик, він, звісно, закритий, але накриття просто було. Тобто вона могла від доща там сховатися. Ну і все, більше нічого. Тобто отак робиться, і, будь ласка, будьте розумними, бо втрачати своїх домашніх котів дуже... Втрачати тих, що підібрали, боляче, та? Але своїх, які у вас роки прожили, через те, що ви неправильно то робите, це теж може бути дуже боляче. Я не хочу такого допустити, тому у мене є карантин. Це нормально. І це не жорстоко. Тут можна і порухатись, і перейти, і походити. І регулярна їжа, я слідкую за їхнім здоров'ям. Та? Тобто це так має бути. Прислухайтесь, будь ласка, я не хочу, щоб у вас були <clears throat> негативні досвіди стосовно цього, бо вони насправді є. Кс-кс-кс-кс. Маргошка. Кс-кс-кс. Маргос <laughs> прощається з вами, вона там щось питається митися. І я прощаюсь з вами, будуть новини, звісно, вам сповіщу. Дуже дякую, що дивитесь, коментуєте, поширюєте, лайкаєте. Це дуже велика поміч. Надіємося, що ми все ж таки підключимо ту монетизацію, хоч якась копійка буде. Бо, чесно, дуже багато часу йде на порятунок цих тварин. Надзвичайно багато. Або треба призупинятися, або треба, щоб був якийсь дохід, та? Якщо повноцінно займаєшся цим майже цілий день, та має бути якийсь дохід, бо без цього, ну, жити, ви розумієте, що ніяк. Тож, дякую вам за увагу, дякую за матеріальну допомогу, вона актуальна завжди. Звідти можете дивитися як в спільноті. Будь ласка, заходьте в YouTube спільноту, бачу, що мало хто там заходить. Це просто заходите на канал, гортаєте там, де відео, шортс, про канал, і там є спільнота, там багато нової інформації, якісь збори, якісь новинки, кого прилаштувала. Тобто ви можете це все читати там. За це вам велике дякую. Також звідти в Інстаграм завжди є про наші поїздки. Цей тиждень був важкий, багато витратів, наступний буде також важкий. Ну, треба це вирішити. Вирішити і з титрами, і з здоров'ям Олівії, і Майї, знаєте, і закрити вже цю тему. Да? Все, пока-пока.